Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. В даному відео я покажу, як я буду доопрацьовувати наш шпарчан. На каналі є про нього відео, чудово себе зарекомендував, але є деякі нюанси, зараз про них розповім. Як бачите, зроблений із старенької пральної машини Рига, під'єднаний, тобто встановлений тен на два кіловати. Тут, як бачите, все заварено. На каналі є про даний шпарчан відео, кому цікаво, можете подивитись, я детально про нього розповідати, розповідати не буду. Ну і от до нього під'єднаний дріт, і все включається, і вода гріється, і ми там і качок, і бройлерів, але е, так як у нас з'явилась вже пір'єзнімальна машина, я її зробив сам, до речі, на каналі також про це є відео, як я її робив і як вона працює. Е, у нас виникла необхідність регулювати температуру. А саме десь орієнтовно для бройлера потрібно шістдесят сім градусів. Яким чином я хочу це реалізувати? От такими от датчиками. Датчик температури, реле температури, як завгодно, китайський AliExpress, сто двадцять гривень. Маємо ось такий. Я його сюди інтегрую. До речі, ними користуюсь уже років п'ять. І просто вставимо, сюди під'єднаємо двісті двадцять. Отут зараз обріжемо. Цей край, який йде, буде йти від вилки, от сюди ставимо. Ось сюди ставимо оцю частину, точніше не ставимо, під'єднуємо оцю частину, яка залишиться, тобто сам тен. Все, датчик сюди закинули, виставили шістдесят сім шістдесят, діапазон шістдесят сім шістдесят вісім градусів, і все буде працювати. Тому що дуже важко, скажімо так, потрібно регулювання температури для того, щоб бройлер зберігав свою, так скажем, товарний вид. Ну і навіть якщо не продаж, а для себе також, щоб було, він не розорваний був, бо якщо може десь перетримати його, або більше буде температура, там вмиканням, вимиканням, ось я регулював орієнтовно це, і за допомогою отакого ось градусника він там плавав. Це не дуже зручно, буває, що рве бройлера, тому, думаю, зараз швиденько це все треба реалізувати. Вріжемо його сюди в коробку.
Отак. Це звичайна, бачите, розподільча коробка. Ну, яка є. Швиденько, бо треба е, завтра, післязавтра буде великий забій бройлерів, тому треба це зробити дуже оперативно. Прямо от над цим отвором, щоб зайві ще не сверлити. Отак його сюди, тут обріжемо, сюди притягнемо його на заклепки і все. Швиденько зробимо. Тут з'єднаємо, є купа відео про, на каналі, якщо цікаво, подивіться про такі от датчики. У мене вони стоять на обігрів в бролятнику. От, і все, там ваговськими клемниками все закріпимо, і я думаю, що буде все чудово. Зараз почну це все реалізовувати. Поступово там вам буду показувати. Все, працюємо. Так, показую проміжковий етап. Коробку встановив. До речі, тут просверлив отвір. І на чотири отаких от заклепки я поставив. І там, якщо може буде видно, зараз покажу герметиком. Ну, про всяк випадок, якщо десь тут вода буде е, текти, то герметик там буде запобігати, щоб попала десь всередину е, водичка. Поки що цей кабель ось відрізав. Тут зараз зачистимо, заведу його знизу, щоб зверху е, нічого не було. Ну, тобто отвору, щоб вода не потрапляла. А вже датчик виведу десь збоку і закинемо його сюди всередину. Також вже зробив ось таким чином датчик. До речі, у мене таких от багато є, постійні глядачі нашого каналу знають. І я чомусь тільки зараз додумався, що можна цей датчик до цієї кришки кріпити отакими заклепками. У мене тут стояли такі обрізані під шестигранник такі саморізи, я закручував. Чому? Навіть не знаю, чому я не додумався до цього раніше. Ну все, зараз під'єднаю. Вагу в мене немає, я піду, там у мене є місцинка, де зняти їх. Поки що вони там не потрібні. Знімлю і вже можна буде ставити от сюди. І, до речі, поки я тут це все крутив, що я вияснив? Тен двохкіловатний, це я знав. Але я не знав, що це реле температури, воно на півтора кіловати.
І тому є два варіанти. Точніше, я думав про один варіант, що воно згорить. Але мені підсказали, що може бути ще один варіант, що він буде видавати на вихід, от на вихід буде видавати тільки півтора кіловати. Тому я думаю, якщо буде видавати півтора кіловати, це плюс-мінус піде, бо ну, буде довше грітись вода, тут нічого страшного. Ну, або він пихне і, і згорить. Але не підключивши, ми цього не дізнаємося. Тому якщо, якщо він все-таки згорить, так, то тоді просто його викинемо, ну, відключимо і підключимо на ваговський, просто там буде в коробці з'єднання, поки щось придумаю. Ну, якось так. Добре, зараз піду візьму вагу, підключу. Про підключення саме не буду показувати, бо є на каналі декілька відео. Ну, якщо, зараз покажу вам, якщо от це буде сюди вхід двісті двадцять, а це буде сюди ось підключатись тен. Ну, в принципі, полярність тут не важлива. Все, це датчик. Тут у мене ще є заземлення, воно приварено до, до самої, скажімо, ємності болт і прикручений. А от видно, там він тільки з, з тої сторони приварений. Заземлення, то його просто з'єднаю вага. Тут, як ми бачимо, заземлення немає. Все добре, піду зараз візьму і вже як все зроблю, думаю, покажу, може сьогодні навіть. Ну, я сьогодні по-любому вмикнуся, но, ну, включу його, але зараз у нас, напевно, вимкнуть світло, тому поки що не знаю. Так, добре, коли вже все зберу, покажу результат. Бо, ну, саме відео показати е, саму концепцію, ну, як і, в принципі, всі мої відео. Не детальну збірку, не як я зачищаю там ті провода або з'єдную вагу з цими проводами, а, в принципі, просто принцип або варіант керування температури. Ну, якщо, звісно, <laughs> він не згорить. Ще враховуючи, що це китайська штука, то тут, напевно, явно кіло, не півтора кіловата. Ну, буде видно, подивимося. Так, все, працюємо. Так, уже поставив, ну тут у нас темно, але спробую показати. Все зібрав, поставив на своє місце, підключив. Зараз подивимося. Ну, не знаю, трішки гріється, але наче була температура одинадцять, тобто гріє, температура піднімається. Ось так вивів датчик, тут трохи підчепив стяжечкою. Це я так накриваю, бо тут от є отвір.
І от тут отак реалізовано. О, ну видно. Це, не знаю, трубка щось була. Туди вставив датчик. Вон він там. Як бачите, тут звичайним канцелярським біндером придавив. Там он просверлив в ручки, затягнув через ручку. Ну, отак воно реалізовано. Вода наче нагрівається. Я не можу сказати, чи вона швидше, чи повільніше. Ну, якось так. Сьогодні такий тестовий включив, зараз виключу, бо е, <clears throat> забій бройлера буде завтра. Ну, я думаю, на цьому можна закінчувати відео. Ви побачили, як це все зроблено. Хоча, напевно, краще завтра відпрацюємо. Я покажу, чи воно витримає. Тут от поставив шістдесят сім, від шістдесяти семи до шістдесяти восьми, тобто набере шістдесят вісім, вимкнеться, впаде температура до шістдесяти семи, він увімкнеться. Спробуємо так, але я обов'язково проконтролюю температуру звичайним градусником. Тобто, коли вже буде шістдесят, шістдесят вісім, коли буде, я проконтролюю її обов'язково. І може там ми потім ще трішки підкоригуємо. Ну, так це виглядає. Тому все тримається тут міцно. До речі, поки не забув, скажу, що про всяк випадок, от я встановив це таким чином, як я працюю. Я працюю тут от курка, тобто цією лівою рукою, і виношу її ось на оцю сторону. Тобто все, що тече з неї, буде текти от по, по цій стороні. От. Ні в якому разі, ну я не буду, ні в якому разі я не буду ризикувати і виносити, тобто або отак розвернути, виносити курку на цю сторону. Тобто буде бройлер виносити сюди, і тут будуть такі е, литься вода з нього, чи там каплі, які будуть попадати обов'язково на стінку. Вже це е, показано, якби доказано на практиці, тому на цю сторону виносити не буду. Ну, в принципі, так. Вода, як бачите, гріється. Ну, ну так, він підігрівається, звісно. Ну, завтра покаже. Завтра вже ввімкну і будемо чекати. Бачите, температура підіймається. Ну, а завтра вже покажемо. Да. Е, так, краще я вже коли почнемо завтра працювати, відпрацюємо там половинку часу, я ввімкнусь і тоді вже закінчу дане відео. Все.
Так, не зняв я під час того, як ми працювали, тому що був дощ, відключення світла, спішили. І чесно скажу вам, що я забув. От забув. Все, значить, дивіться, в принципі, все працює, все чудово. Він трішки гріється, але відпрацював. Ми забили десь ним, без перестану, десь сорок штук. сорок бройлерів відпрацювало. Щоб він видавав менше, я би так не сказав. Нагрівається за, за, орієнтовно за той же час, як і було. Тому нічого не згоріло, відпрацювало, можете повірити мені на слово. На жаль, ну, от на жаль, отак от, на жаль, я не зняв. Ми робили це вночі, тобто, щоб ви розуміли, десь з десятої до три, десь з двадцяти двох до третьої ночі. От, тому, ну, чесно, да, заколотилися і я забув зняти. Але от, все відпрацювало, тому рекомендую, чудова штука. Цей, скажімо, реле, датчик, як завгодно називайте, працює з, дву, два, з теном на два кіловати. Можливо, можливо, він недовго буде працювати. Тобто через якийсь там період, да, він, ну, можливо, вийде з ладу. Може ні, цього не знаю, покаже тільки час. А так от все прекрасно, все працює, як бачите, датчик все на місці, все, все чудово. Класно. До речі, він майже, ну, не майже, а показує, калібрувати нічого не треба. Яка була температура на дисплеї, така точно температура. Я звичайним спиртовим градусником перевіряв, така ж і там. Так що беріть собі на замітку, може хто хоче. Показую вам варіант реалізації в шпарчані. Скажімо так, контроль температури в шпарчані. Все, дякую за увагу. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!